Я Тера, вітаю вас на каналі Рунічний Всесвіт. І сьогодні ми поговоримо про Асгард. На гілках світового дерева Ігдрасіль розташовані дев'ять мирів. Асгард – це один із головних світів скандинавської міфології. Цей світ-фортеця розташований високо в небесах та відокремлений від інших світів потужними мурами. Був створений тріадою богів Деміурів, брата Оді, Одіном, Вілі та Ве. Світ справжніх законів, правил, установ. Він з'єднується з миром людей Мідгардом, мостом яскравим, різнобарвним та живим. Міст дає сигнали, дзвонить, коли на цей міст ступає хтось живий. Охороняє цей міст бог Хеймдаль, син Одіна. Боги Асгарду – це головні божества скандинавського пантеону, відомі як аси. Вони уособлюють силу, мудрість, войовничість, порядок та честь. Світ населений синами Одіна, войовничими дівами-валькіріями, ванами, велетнями та душами загиблих воїнів. У центрі Асгарда стоїть Вальхала. Це величезний палац Одіна, куди відправляються справжні душі загиблих воїнів. Там вони чекають останньої битви Рагнарьок. Навколо світу Асгард вибудована захисна стіна. Її будував велетень Йотун, а возив цей матеріал та каміння кінь Свадільфарі. Та не за так працював велетень. Щоб робота була зроблена, він вимагав як оплату сонце місяць та красуню Ванесу, богиню Фрею. Асів та Асгард врятував хитрий та винахідливий бог Локі. Він перетворився на кобилу, спокусив коня Свадільфарі. І так договір був порушений, тому що велетень невчасно виконав свою роботу і тому був не отримав бажану винагороду. Був дуже розлючений, вчинив глумін та бійку. Щоб його втамувати, був викликаний на допомогу могутній та швидкий бог-захисник Тор, від руки якого він і загинув. Основні боги Асгарду насамперед це Великий Один – основний бог мудрості, війни, смерті та магії. В свій час він віддав око за знання, висів прикутий своїм мечем до дерева Ігдрасіль. Це була його жертва. Так він пізнав руни. Одіна супроводжують ворони Хугін і Мунін та вовки Гері і Фрегі. Фріг – дружина Одіна, богиня шлюбу, сім'ї, материнства та передбачення. Її шанують як захисницю оселі та родини. Тор, син Одіна, бог грому, блискавки та захисту. Тор озброєний молотом Мьольніром. Він захищає як богів, так і людей від велетнів. Бальдер, син Одіна та Фріг, бог краси, світла, чистоти та правди. Його смерть – одна із передвісників Рагнарьоку. Бальдер – улюбленець всіх богів. Хеймдаль, син Одіна, страж мосту Бервест. Це веселковий міст, який веде з Асгарду. Хеймдаль чує траву, яка росте, та бачить на багато миль. А під час Рагнарьоку трубитиме у ріг Г'яларгорн. Брагі, також син Одіна, бог поезії, красномовства, музики. Він вміє дуже гарно складати вірші та віси. Відомий скальд та чоловік богині Ідун. Ідун – богиня молодості, що охороняє чарівні яблука. Це яблука, які забезпечують безсмертя богам. Тюр – бог війни, честі та справедливості. Він втратив руку, коли допомагав скувати вовка Фенріра. Локі – бог хитрощів, обману, хаосу та змін. Хоча він є другом богів, майбутнє покаже, що стане їх ворогом. Жінкою Ангербодою він народив чудовиськ Фенрира, вовка, змію Йормунганда та дівчину Хель. Сіф – дружина Тора, богиня радості, врожаю та краси. Ця богиня відома своїм золотим волоссям, створеним Локі. Боги Асгарду створюють і підтримують світ. Також кожен з них особливий. Історія кожного – це легенди боротьби з хаосом, пошуки знання та прийняття неминучого кінця. На цьому розповідь завершено. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, буде багато цікавого. Бажаю справжнього щастя! До нових зустрічей!